Уперше за період повномасштабного вторгнення у пологовому відділенні Шосткинської ЦРЛ зросла кількість пологів. Зокрема, за перші 2 місяці 2025 року у пологовому відділенні прийняли 51 пологи, що на 5 більше, ніж за аналогічний період 2024-го.
Цифра вроді невелика, але вперше за останніх 3 роки в нас більше пологів, ніж за такий самий проміжок минулого року. А по громаді взагалі на 10 пологів народилося в нас більше. І в березні місяці ця тенденція зберігається. Дуже хотілося б, щоб це були, так сказати, так воно і було надалі.
У свою чергу міський голова Микола Нога подякував керівнику лікарні і медичному персоналу за кропітку роботу по встановленню сонячних станцій та створенню енергоостровів.
Олег Теофілович, дякую там за ці роботи і по сонячним станціям, і по енергоострову. Але те, що затягується питання укріплення самого корпусу, то, будь ласка, пришвидьте. На цій неділі ми повинні визначитись, яка конструкція буде.
Тим часом у дитячій лікарні тривають ремонтні роботи. Проте вся необхідна медична допомога дитячому населенню надається в повному обсязі. Як повідомив директор дитячої лікарні Віктор Садовничий, за дорученням міського голови Миколи Ноги перед підрядником поставлена задача у найближчий час завершити роботу в укритті закладу.
За вашим дорученням, за минулотижневою нарадою, результатами поставлена задача перед підрядником закінчити в найближчий час роботу в укритті для того, щоб ми могли і управління пункт там розмістити, і не тільки як укриття, а й повноцінне функціонування амбулаторного прийому.
Очільник громади Микола Нога висловив обурення таким затягуванням ремонтних робіт від підрядників.
Віктор Юрійович, ми спілкувалися разом з вами і з підрядником, і я зрозумів, що його треба за ухо брати і кожний день об землю стучати. Іначе ми попадемо з ним в вагон некурящих. А це мені не подобається, що затягуються процеси. Третій рік ремонтуємо одне приміщення. Ну, не одне, три, ну, тим не менше.
Нагадаємо, що на цьому тижні апаратна нарада проходила у Собицькому старостинському окрузі. За словами виконуючого обов'язки директора Шосткинського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександра Мазура, цього четверга, 27 березня, у селі Собич працюватиме мобільна клініка. Паралельно із цим працюватиме і мобільна бригада Асоціації «Хомедіка».